Це ми в місті Єрусалимі, і нам відкриваються такі прекрасні краєвиди. Так, значить, ми знаходимося на Tower, лютеранське називається, тобто на вишці. Робимо такий огляд, щось на взірець нашої ратуші. Як ви думаєте, скільки тут людей зараз є? На це запитання я вам відповім пізніше, коли ви переглянете це відео. Все суттєво відрізняється від нашої ратуші у Львові. Так, ось такі у нас тут краєвиди. На задньому плані видно якусь чи то мечеть, чи то церква з круглими баштами. Далеко видно <clears throat> пагорби з новобудовами. В цій стороні у нас стіна плачу. Так, переходимо по нашій вежі. Ось драбина догори йде. <clears throat> Драбина догори йде. Тепер у нас тут інший краєвид. Ну, якщо так чесно, враження від мене сумбурні, але загалом позитивні. Гарне місто. Дійсно відчувається дух історії. Так, ось тут у нас зараз буде на передньому плані храм Гробу Господнього. Це у нас є башня храму Гробу Господнього. Що в нас звідси видно? Значить, видно основний купол. Купол поряд. Церква поділяється між чотирма чи п'ятьма конфесіями. Це є в першу чергу православна, грецького патріархату, Пізніше патріархат Вірменський, патріархат Константинопольський. В цій церкві розміщена, яку я сьогодні був і бачив, так звана едикула, тобто капличка, де розміщується камінь, на якому був похований чи лежав, точно не можу сказати, Ісус Христос. Дуже таке святе місце паломництва багатьох християн. Це, скажімо, щось на взірець Мекки або Медини у мусульман. Стіна була найважливіша християнська релігія. Відрізняється вона, звичайно, своєю архітектурою, значить, наскільки я пригадую, що вона побудована в романському стилі і побудована в 1810, ні, 19 столітті, з того часу не перебудовувалася. Посередині є, як я вже сказав, едикула, яка точно збудована вже в 1810 році. От все, що коротенько я можу сказати про цю церкву. Значить, всередині дуже гарно. Є ще, скажімо, там, ну не підвальні, а такі нижні поверхи, яруси, про які я ніде не читав ніяких інформаційних проспектах. Так, і вже це неодноразово говорилось, що, скажімо, всі конфесії, всі, які є, до речі, їх тут дуже багато тих всяких негрів, мусульман, чорних, з Філіппін, з Індії християни їдуть, то можна тільки тут їх побачити, ніде ви їх більше не побачите в Україні, в Європі, ніде. Всі вони сюди їдуть літаками, з цілими сім'ями, бабки, дітки по 85 років, тут їх несуть, везуть, виносять, кладуть, все, що хочуть, з ними роблять, але вони приїжджають помолитися на святу землю і, власне, до тих святинь. Показово, значить, є там така драбина, це я теж бачу з передачі в 1810 році. І в цій драбині, це історія така тої драбини, що ці конфесії не можуть між собою домовитися, і оця драбина якраз є символом того всього, не може домовитися з приводу переобладнання. Тому вона залишається в такому автентичному стилі, яку ми бачимо її сьогодні. Ця драбина, по інформації, є зі середини 19 століття, тобто з якихось там 1800-х років, дерев'яна драбина, яку ніхто не може зняти, розумієте? Хочеться заскокнути на оті всі, ну такі не балкони, а такі виступи, пробігтися за 5 хвилин, скинути їм ту драбину, щоб вона не позорила таке святе місце. Ну, якби я був трошки помолодший, я би точно таке зробив. Але це вже, скажімо, не в моїх руках це робити. Цікаво, що би мені за то було. Ну, депортація може. А може би заставили десь працювати. Десь би в рабство мене віддали, до мусульман би закинули, або різні конфесії би запустили мене десь там, я не знаю, на якісь чорні роботи. Бачите, там така пальмочка росте.
Ось. Коротше, дуже гарне це місце. Рекомендую. Дві речі, в першу чергу, які подивитися, три речі, значить, щоб зрозуміти, що до чого, то, що я на сьогоднішній день зрозумів, це, звичайно, стіна плачу, обов'язково пройтися по її підвальних приміщеннях, там вхід платний. Скільки подивитися, наскільки в 2000 років назад вже все будувалося ґрунтовно, пізніше це храм Гробу Господнього. Ну і, звичайно, поки що треба залізти сюди на цю вежу, Tower Street. Тут є багато іноземців, американців. Я вже сьогодні з іноземцем познайомився, з американцем познайомився. Познайомився з поляками, познайомився з різними, дуже багатьма людьми. Дуже цікаво, дуже пізнавально. Мені цих 4 дні, що я тут буду, дуже мені так замало. Ну, але нічого, ми сюди ще обов'язково приїдемо. Приїдемо, коли буде менше жарко і коли складеться гарна компанія, самому дуже скучно їздити. Переходимо далі. Переходимо далі. Так. І тут нас знову ж таки вже ближче. Що не місце, що не сторона, відкривається шикарний краєвид. Значить, вхід сюди коштує, щоб, скажімо, якщо я забуду, щоб люди, які будуть дивитися це відео, для того, щоб собі це 15 шекелів, це десь приблизно 5 доларів. Ще я вже знаємо, що він поділяється на 4 частини, значить, найбільш цікавіша, більш така доглянутіша це є єврейська. Є арабська, по якій я вчора вночі спускався, жуть. Добре, що я в цивілізованій країні, а то би мене точно грабанули. Так, є, значить, єврейська, мусульманська, вірменська і християнська. Християнський я навіть не знаю, я ще не був християнський. Переходимо. Так, Богдан переходить далі. Ну, ми коротко продовжуємо наше відео. Перед нами <clears throat> мечеть Купол скали. Мечеть Купол скали. А на задньому плані, я так розумію, що це і храм нації. Дуже гарний храм. Але подивіться, як на задньому фоні, який гарний Єрусалим. Якісь такі білі пагорби взагалі, білі-білі. Ну, напевно, від того, що це такий пустельний варіант. І білі будинки, які зливаються. Це щось таке нове, це таке, як ми бачимо десь з новин про Близький Схід, щось типу того. Саме головне, що от я так розумію, на задньому фоні, що це вже є Палестина. Тобто тут закінчується територія Єрусалима, Ізраїльського Єрусалима, а далі йде, як ми на карті бачимо, що кордон проходить по Єрусалиму. Я так розумію, що ця частина це вже є Палестина, це вже є автономна країна. Ну, вони тут бізнесу або не вміють робити, або їм законом заборонено. Тому що наші б вже давно давним тут понабудовували купа всяких, отут ми піднімалися по тих сходах. Кафешок, ресторанів. Я шукав півгодини чи годину, де я можу нормально попити кави. Закінчимо наше відео на храмі Гробу Господнього. Я сказав, що це є одне з найсвятіших міст в Єрусалимі і взагалі, можливо, в світі для християн. Тому рекомендуємо сюди приїхати обов'язково і помолитися. Я вирішив зняти ще одне відео про цей храм.
З якої піднімався по тій башні. Ще коротенько хотів звернути увагу, дивіться, що взагалі немає ніяких. Це лютеранське, лютеранство це один вид, це основа протестантської церкви. А вже баптисти, п'ятидесятники, не плутати зі свідками Єгови, тому що це взагалі не відноситься, це є сатанистська організація.
Oh my God.
От. Це є одна з основних протестантських церков. Ну і одною з фішкою з них є це те, що немає ніяких, скажімо, тобто у них така, це не фішка, це ідея, ідеологія полягає в тому, що віра має бути чисто, без будь-яких прикрас. Бог нас всередині, і йому тільки молитися одному, щоб не відволікатися. Тому ми не бачимо ніяких ні хрестів, ні рушників, ні фанів, ні нічого. Один от Ісус Христос. І все, зі всіх церков один Ісус Христос. На всю церкву. Можете собі уявити, де у нас такі, у нас та є, напевно, що у нас такі, просто ми туди не ходимо, ми християни нормальні, греко-католики. Ти розумієш, тут Євангеліє, хрест, дві підсвічники. Мене тільки цікавить от оці, бачите, тут у нас можна прийти, де би я тако прийшов у нас до цього, за ворота, як вона там, не знаю, забувається. Забувається, ну все, я це все читав, але забувається. Що в них тут? У них тут Євангеліє. Звучить це Євангеліє, яке по латині написано, я в тому не розбираюся. Посередині якась така свічечка. От, такі от підсвічнички гарні. Там на задньому фоні є в нас органний зал. Ви бачите, де би я тако прийшов за престолом, ну це я так розумію, що у вигляді музею. Оце вони зараз тут відвідування дозволено. Так, ми ще спускаємося десь в якісь підземелля. Ага, ну давай звідси зайдемо. А, це той дворик, що ми його бачили зверху. Так, закрито. Я думаю, що нам можна заходити, тому що ми купили квиток, як я вже казав, дитячий. Оскільки у нас бюджетний варіант, ми знімаємо оцей дворик. Представляєте, з церкви собі спустився і зразу дворик. То знову ж таки, я кажу, що це є музей. Скоро це ж всі церкви стануть музеями. В Єрусалимі євреї будуть молитися перед стіною плачу. It's great, it's beautiful, it's very nice. Ось така дуже гарна архітектура. Це не є наша європейська архітектура, це є така східноазіатська на замісі. Ні, це є європейська оця, на азіатському замісі, я би сказав. Дуже гарно, дуже красиво. Ці дерева такі рідкі, я так думаю, що це оливкове дерево. А це я взагалі не знаю, що таке, вон пальмочка росте. Прекрасний краєвид.
Дуже гарно. А то іноземців, дамочка з паном. О, дуже гарно, все красиво. Хоп, хоп. А тут я не хочу виглядати козаком з України. Тому це все культурно зроблено. От, ось які колони гарні. Все чудово, все прекрасно. Треба тільки їхати з дівчатами і робити селфі. Таке все в грецькому стилі. Що це можна грецький, це я собі сам придумав. Ну, enter. А ми зайдемо, що буде обходити. Ми хлопці з України. О, бачите, як тут все гарно, все чудово, все вам так вміють показати. У нас якщо таку пів Львова розкопати, то ще не таке <laughs> знайдеш. Там Данило Галицький сховається. Це дуже цікаво все виглядає. Бачите, таке я бачив в Європі, але це я бачив, ну, в Падуї. Тут от надзвичайно гарно. Так, я це все зрозумів, що це мав показати. І я на тому ще не завершу, бо дуже цікаво. Бачите? Мигає мені. О, знімаємо. Значить, в нас тут є знову храм Гробу Господнього. Я думаю, це перенести десь на завтра. Оця славновісна драбина, про яку я говорив, вже ми трошки знаємо більше історії. Значить, поряд це є храм Іскуплення вини. Це є лютеранський храм, який типу побудований в 1810 році там німецьким Вільгельмом. Це є храм, це є сама головна святиня Христового покутування. Дивіться, яка краса, неймовірна краса. Значить, ми придбали три свічечки і йдемо. Тут ми фотографувалися сьогодні. І йдемо. Це, звісно, драбина, якщо її видно. Це драбина. Ми йдемо обов'язково по задній стороні храму Господнього.
Do you see this?
Так.
Do you see all the
Бачите, яка краса? Краса неземна. На різних мовах. Я ж такого не бачив. На різних мовах. Дивіться, бачите, це люди моляться. Це камінь. Тільки я не знаю, який камінь, що це. Є два камені. Один є в капличці, так званій едикулі. А це є теж камінь, ще один. Я точно не можу сказати. Але це, очевидно, що на якому лежав Ісус Христос. Це в гробу або на якому був розіп'ятий. Ми потім розберемося обов'язково і про це все поговоримо. Дивіться, яка краса, неймовірна краса. Це оце, що ми почули на відео, яке знято на телефон, що збудований вже остаточний варіант Перший варіант був в 12 столітті, потім розрушили його мусульмани. А хрестоносці прийшли, відвоювали його і це. І побудували. Дивіться, яка краса. Дивіться, які колони, який купол. Не знаю. Так, ну в першу чергу Едікулу ми знімемо. Ми сьогодні там були. Дуже таке святе місце. <clears throat> Енергетика відчувається з ніг зшибаюча. Що воно побудоване з мрамору. Значить, давайте спочатку так от по ходу сюди пройдемось. Ми ще знімемо ще одне відео звідси тут. Бачите, які лампадки. Тут церква в церкві, тут вони, гріх буде так говорити, як матрьошки, але щось є наподобі цього. Таке дурне москальське слово. Бачите?
Латень.
Латинь. Бачите, ще одна церква. Якраз у нас би було це, я забув, як це слово називається. О, бачите, це Ісус Христос зверху. Не Господь Бог, це Ісус Христос швидше всього. Відбуваються реставраційні роботи. О, нічого подібного я не бачив. Це є храм Гробу Господнього. Черга неймовірна, черга неймовірна. Можна знімати, ніхто нічого не забороняє. Ви бачите, яка краса. Яка краса. Люди стоять в цій черзі, значить, там мене заставили рюкзак зняти. З цілого світу, з мусульманських країн, з Філіппінів, з Америки, з Ізраїлю, з України. З цілого світу люди тут стоять. Дивіться, яка черга. Бачите, зранку було набагато менше. Тут стояти в цій черзі 2 години, а я постояв всього 15 хвилин. Дивіться, яка краса. Які колони, неперевершені чудо. Едікула. Це тут робився ремонт пару років назад, з дозволу всіх патріархів, те, що я говорив. Ми йдемо поставити свічечки. Ми поставимо свічечки, а потім помолимось. Це чудове місце. Ми ще тут знімемо пару відео на пам'ять, бо можливо, що ми сюди більше ніколи не повернемось.